І до початку епідемічного сезону залишилось півтора місяці, а вакцин від грипу і досі немає. В Україні прогнозовано очікують одразу кілька штамів грипу. Серед них гонконгський та вже відомий каліфорнійський грип H1N1. Хто в групі ризику та чи з'являться взагалі вакцини, дізнавалась Іванна Біличенко.
Цього року в Україні очікують на розповсюдження гонконгського вірусу грипу. Лікарі кажуть, штам для нас не новий, він не пандемічний та гулятиме Україною не сам, а сумновідомим каліфорнійським.
В этом сезоне мы ожидаем три штамма вирусов. Это вирусов гриппа А, это всем известный грипп А H1N1, грипп А вот H3N2, который сейчас называют Гонконг, и вирус гриппа Б Брисбен.
Розповсюдження вірусів припаде на грудень, а епідемпоріг настане біля середини січня. Тим, хто в групі ризику, а це діти до 3 років, літні люди та ті, хто має супутні захворювання дихальних шляхів, радять вакцинуватися заздалегідь.
Можно уже вакцинироваться в конце октября, первые 2 недели ноября. Это считается тот период, который оптимальный для вакцинации.
Та навіть якщо би хотілося, вакцинуватися нічим. Препарати мають незабаром з'явитися французького та корейського виробництв.
На даний час на території України вже є на карантині знаходяться вакцини деяких виробників, які проходять реєстрацію і, за моєю інформацією, будуть доступні на ринку України наприкінці цього місяця.
Щеплення від грипу не обов'язкове, але рекомендоване Міністерством охорони здоров'я. Та, як зазначено на сайті відомства, цього найефективнішого способу вберегтися від хвороби вистачить далеко не всім.
В нас за минулий рік було закуплено порядка 150 тисяч вакцин. Це приблизно 0,03% населення України. Цього року планується, що буде закуплено 200 тисяч. А про що йде мова? Мова йде про те, що це критично низький рівень вакцинації.
А замовлення міністерства залежить від досить низького попиту населення. Справа в недовірі до щеплень і в звичці йти до лікаря виключно, коли з'являться перші симптоми. Та медики радять не применшувати небезпеки сезонної недуги.
Какой бы штамм гриппа ни пришел в страну, легкого гриппа не бывает. Это будет Гонконг, это будет самый страшный грипп, который нас посетил, H1N1. Но это не значит, что от Гонконга не будет смертей.
А страшний не так вірус грипу, як наслідки, серед яких пневмонія. Минулого року від грипу та ускладнень в Україні, за офіційними даними, померли біля 350 осіб. Медиків лякає і те, що в міністерстві поки не потурбувалися про закупівлю ліків від цьогорічних вірусів, що узгоджені світовими організаціями з охорони здоров'я.
Есть научно-доказательная медицина, в котором доказано, что это работает, а все остальное не работает. Эти протоколы ежегодно рассматриваются Всемирной организацией здравоохранения. Я не вижу движения в том, чтобы медикаменты от гриппа были завезены на этот сезон.
Та ситуація є більше по-українськи традиційною. Ліки починають з'являтися в аптеках тоді, коли епідсезон в розпалі. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».